Наприкінці 15 століття Марія Несвицька здобула для Рівного магдебурзьке право. Це дозволило міщанам самим вирішувати деякі питання. Однак повною мірою скористатися правом на самоврядування рівняни змогли тільки через 500 років, коли обрали міську раду першого демократичного скликання. Хто став депутатом тієї ради? Як Ровно перейменували на Рівне і чому трамваї з'явилися на вулицях нашого міста тільки на папері? 80-ті роки минулого століття – особливий період в житті обласного центру. Будівельники здавали в експлуатацію рекордну кількість квадратних метрів житла, а промисловість та інші галузі виробництва забезпечували роботою більшу частину жителів Рівного. Здавалося, що так буде завжди. Проте могутній державний механізм Радянського Союзу вже давно працював на виснаження. Хоч на місцях ще продовжували дивувати високими показниками.
Безумовно, основним напрямком нашим це було не зменшити темп будівництва житла. Коли я розпочинав, ми в 88-му році здали 130 тисяч квадратних метрів житла. На наступний рік 180 тисяч. А вже коли я пішов, 200 тисяч квадратних метрів житла. Такого в місті ніколи не було. У нас була розроблена програма розвитку по кожному мікрорайону нашому. Ми проводили зустрічі з населенням, розповідали, цікавились їхньою думкою, що потрібно зробити.
Плюралізм думок, гласність і перебудова – це нові слова, які швидко війшли до лексикону жителів багатомільйонної країни.
Люди почали збиратися на мітинги, обговорювати актуальні проблеми та думати про вільне майбутнє своїх дітей. У деяких республіках СРСР наближалася дата першого волевиявлення громадян на багатопартійній основі. 4 березня 1990 року в Росії, Білорусі і Україні пройшли перші демократичні вибори до місцевих і республіканських рад, на яких перемогу здобули реформаторські і патріотично настроєні кандидати. На зорі вітчизняного державотворення про фальсифікації результатів виборів ще не думали. Тому деякі сучасники вважають їх найчеснішими і найпрозорішими і, відповідно, найдемократичнішими в історії України.
Тоді можна було не тільки від партії висовувати кандидатів, але й колективи, вперше робочі класи, колективи трудові могли висовувати своїх працівників, своїх кандидатів в депутати різних рівнів. Потрібно було познайомитися і вперше кандидату не за нього так агітували, як він змушений був кожен, як правило, пройтися від хати в хату, представити свою програму, свої ідеї. Зустрічаючись з колективом, зустрічаючись із простими людьми, потрібно було пояснити, а на тоді якраз перехідний період, ще Радянський Союз, але національна ідея, пояснити національну ідею.
Рівнерада першого демократичного скликання нараховувала близько 180 депутатів, з яких утворилося два блоки – демократичний і конструктивна більшість. Спочатку депутати міської ради збиралися тут, у так званому приміщенні політосвіти. Їхні сесії транслювали через гучномовці, розміщені на цьому майдані. Тому політично активні рівняни були в курсі всіх питань, які розглядали нові обранці. На першій сесії депутати обирали керівництво ради та приймали ряд організаційних рішень.
Антоніку Роману Антоновичу, який є Вступне слово було доручено професору Інституту інженерії водного господарства, як одному з найстаріших з депутатського корпусу. І він сказав, що це перші вибори, які відбулися на альтернативній основі, які кандидати на ці вибори не були спущені зверху. Було обрано 178 депутатів з понад 652 кандидатів, які були зареєстровані на всіх дільничних комісіях.
Відкрив перше засідання Олег Ковальчук.
Комуністичної партії і від Демблоку. І, так би мовити, першу сесію ми провели на Майдані Просвіти 1.
Згадує, що відчував колосальну відповідальність.
Ми проголосували, внесли кандидатуру Василя Марчука від Демблоку. Ця кандидатура була проголосована, і, відповідно, я передав ведення сесії новообраному голові тоді. Я був обраний заступником голови міської ради, він запропонував мене одразу.
І після того ми обрали головою Рівненського міськвиконкому Івана Федіва. Це були рішення демократичного блоку, ми просто їх впровадили голосуванням на сесії міської ради.
Після організаційних питань депутати одразу взялися за економічні. Як пригадують, чиновницькими навиками майже ніхто не володів, однак проблеми міста потрібно було вирішувати негайно.
Доводилося реально починати з нуля, особливо з огляду на те, що багато людей на той момент не мали ніякого досвіду не те, що управлінського, тому що, наприклад, були там начальники цехів, директори і так далі, але управлінського чисто бюрократичного досвіду багато людей не мали. І на сьогоднішній день багато хто вже прийшов, каже, таку школу пішли далі і далі.